У мене просто така ситуація, от коли в мене якісь, коли high impact news, типу, ну, умовно, non-farm, CPI, якісь фомки і так далі. От я замітив, що ці новини в більшості випадків дають move, скажімо так, по моєму контексту, де я бачу глобальну ціну, туди вони в більшості випадків йдуть. І в мене виходить так, що лондонська сесія, вона не може дати там ні основної маніпуляції і оцього move а основного, вона переважно от білдить лікву, і тоді вже на новостях ми даємо. Відповідно, я в такі дні тупо не можу лондонську сесію торгувати.
Проти контексту ніколи не лонгую. І от в мене часто от останній запрос, коли я став ментором, багато розбери стоп. Там шорт. Ну, ти відкриваєш графік, там апріорі шорта не може бути. Навіть якщо перші FTA, все одно ціна не доходить до перших FTA і розворачується і далі виходить на перехай, вверх, вверх, вверх. Ну, перша ошибка, типу, і основна, і далі ти дивишся, і далі можна і не розбирати той графік, тому що контекст апріорі, типу, лонговий. Все, ну, типу, тут більше питань не може бути. А ловити, типу, шорта ради того, щоб, типу, лонганути і заработати в два рази більше, знаєш, щоб забрати і то, і то движення, то воно так не працює.
Чуваку.
І на дистанції, типу, ну, це буде так собі.